Сьогодні Національна гвардія України відзначає десятиріччя з моменту створення. На ПАЕС пройшли урочисті заходи за участю нацгвардійців військової частини тридцять сорок чотири, які відповідають за охорону та оборону підприємства. З початком повномасштабного вторгнення Росії до України роботи у підрозділу побільшало. Окрім захисту Південноукраїнської АЕС, військовослужбовці взяли під свій контроль Ташлицьку ГАЕС та Олександрівську ГЕС. Також почали здійснювати протиповітряну оборону енергокомплексу. Мобільні вогневі групи залучаються у разі загрози від шахедів. Для надійної оборони об'єкта суттєво зріс штат частини тридцять сорок чотири. Тепер, окрім контрактників, сюди входять ще й мобілізовані захисники. Командир підрозділу Олег Худолій привітав бійців зі святом, подякував їм за якісну службу і відповідальне виконання своїх обов'язків.
Завдяки пильності, рішучості нашим воїнам ми продовжуємо стійко охороняти, обороняти наш об'єкт. Функція оборони з неба, з повітряних цілей також додавалася, нам нові, непритаманні для цього були часу. Але ми підійшли до цього з розумінням, з повагою і честю виконуємо на сьогоднішній день ці всі службові бойові завдання, які покладені на нас.
Олег Худолій також зазначив, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року підрозділ допомагає Збройним силам України тиснути ворога і регулярно відправляє на фронт бойові групи. Хоробрі та безстрашні нацгвардійці готові стояти за перемогу до кінця. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення троє військових частини тридцять сорок чотири склали голову за те, щоб не дати ворогу захопити українські території. Заступник генерального директора Південно-Української АЕС з фізичного захисту та режиму Дмитро Башкін підкреслив, що саме нацгвардійці стали першими, хто дав відсіч агресору під час нападу на Україну. Згадав він і відважних воїнів, які, попри нерівні сили, намагались захистити Запорізьку АЕС від окупації.
Радий мати таку нагоду та честь від імені адміністрації також привітати вас із вашим професійним святом, святом захисників. І в цей урочистий день хочу побажати, ну, того, що бажаю собі і всім нам в сьогоднішніх реаліях, побажати о, здоров'я вам та вашим родинам. Хочу побажати наступної перемоги і хочу побажати миру.
З нагоди десятирічного ювілею Національної гвардії України та за сумлінне виконання службових обов'язків, самовідданість і мужність більш як сорок бійців були відзначені почесними грамотами генерального директора Південно-Української АЕС, обласної військової адміністрації, Вознесенської районної військової адміністрації, Южноукраїнської міської ради, Південного Одеського територіального управління ен ге у та командувача оперативного угрупування військ «Таврія».